Всіх, що ваш партнер відчуває саме до вас зараз. Подумайте, будь ласка, про вашого партнера, а ми подивимось, що він відчуває саме до вас. Ух ти! Королева жезлів. Це, знаєте, така жінка яскрава, лідер. Вона знає, що вона хоче. Вона, знаєте, архетип Верховної Жриці. Вона таємнича, вона має знання, вона енергійна, вона, знаєте, своєю енергією запалює вокруг себе. Так, ну що можна сказати? Цікаво, цікаво. Цікаво. Ці карти дуже гарні і цікаві. Ваш партнер відчуває до вас широкий спектр емоцій. З одного боку, він захоплюється вашою енергією, привабливістю та життєлюбством. Він бачить у вас стабільного партнера, з яким можна будувати довгострокові та надійні стосунки. Ваш партнер також відчуває ніжні та щирі почуття до вас, що вказує на його бажання висловити любов та емоції. Однак він також відчуває певний тиск по десятки жезлів, тиск відповідальності, пов'язаний з вашими стосунками. Це може бути викликано певними труднощами або відчуттям обов'язку, який він несе. Крім того, він відчуває глибокий духовний зв'язок із вами, що підкреслює його інтуїтивне розуміння та привабливість до вашої таємничої природи. Він може вас вважати, дівчата, що ви маєте таємні знання. Тому королева жезлів і верховна жриця, він може вас називати відьмою, або в хорошому сенсі, або знати, що ви володієте таємними знаннями. Бо такою вас гарною бачить.